Здорово, танкісти! Сьогодні на обзорі у нас AMX 13 1R prot. Це преміум танк 9 рівня. Середній танк. Дуже непоганий танк по ТТХ. Танкує башнею, щось відбиває. Дуже скоросний танк. Добре набирає скорість. Ну і перша закатка. Як завжди, закатую тут на середньому танку, або якщо б це був перевага, то закатували б на точку як Б. <clears throat> Ну, біля бази нинішньої. Бачимо, немає тут середніх танків. <clears throat> Зазвичай сюди вкатують середні, так зазвичай вкатують і тяжкі танки, і ПТ-САУ, і легкі, і середні, так що ніколи не знаєш, що тут можна зустріти. Тому вирішую зараз вкатитися ближче до їхнього респу і накидувати вже звідсіля тил супротивників. Ось даємо по хевіку тичку. От заїжджаємо, відсвічуємося. Бачимо на перекатці гриль, даємо по грилю і бачимо зліва на респі підсвічується на міні-карті ПТ-САУ їхня. Питаюся вицілити гриля, тут взводний його забирає. Питаємося підвалити хелика, снаряд пролітає мимо. Ремонтуємо критовану гуслю. Викатуємося, даємо по тайпу 61-му. І бачимо, зліва у нас яга стоїть. Ну, бачимо, ми її не турбуємо, а на нас. Тому далі накидуємо урон. Кинули по конвею. Знову ремонтуємося, перекатуємося і накидуємо по тайпу. Не пробиваємо. І вже тепер перекатуємося на ягу, помічаючи, що у нас тут Перевага. І спокійно ззаді, з тилу накидуємо по язі вже з підтримкою союзників. І спокійно її союзники добирають. Бачимо 2000 урона. Четверте місце по урону в команді. По оборудці. По оборудці все, як завжди, стандартне. Тому фотографуйте, тут немає нічого такого, що змінилося. Не забувайте підписуватися на канал, прожимайте дзвіночок, щоб не пропускати наше наступне відео. Пишіть коментарі. Нагадую, що зараз в мене йде змагання відео на російській мові того тижня, і на цьому я всі відео озвучую українською мовою. Тому, щоб зрозуміти, якою мовою краще робити надалі контент. Так що пишіть в коментарях, за яку мову ви голосуєте, або по переглядах і лайках я дам перевагу якійсь із мов. Ну, тут я стандартно вкатую на середніх легких танках сюди, на цей балкончик, но бачимо, вони поїхали всі через гору. Через сусідній фланг. Ну, становимося в позиціоночку і будемо накидувати поки звідсіля урон. Бачимо, перший снаряд не пройшов тайпа. Другим даємо з критом по каткам. Також в цьому місяці буду запускати івент за 100 підписників. Ми будемо Розігрувати якийсь преміумний танк 10 рівня. Або не преміумний, колекціонний танк серед підписників. Також буде стартувати за 100 лайків. Я сьогодні вилажу також відео з відкриванням контейнерів вболівальників. Якщо під ним насобирається 100 лайків і буде на каналі 100 підписників, ой, 50 підписників, то я в наступному місяці буду відкривати або 30 контейнерів "Збери їх всі", або буду відкривати 25 контейнерів "Вищі хижаки", якщо вони ще остануться в магазині. Так що робимо максимально якісний контент. Ну і бачимо, тут я вирішив ІСУ 8 понакидувати. Накидаю ІСУ 8. Пам'ятаємо, що там є 50 зараз є. Кидаємо, блокуємо. Бачимо, впритик навіть з тяжкими танками дуже непогано відчуває себе цей танчик. Забираємо спокійно. Ну, 2700 натанковано, злитий бой. Але ж, нічого не зробиш. Команда не зрозуміла, як цю розкатку виігрувати. Бачимо перше місце по урону. Навіть серед обох команд. Ну і в магазині. В магазині у нас появився отакий наборчик на Т-56 і на Т-27. По Т-27 нічого не можу сказати, у мене його не було. Єдине, знаю, що непоганий середній танк з барабаном. Т-56 дуже непоганий танк, витанковує багато. Тому, хто хоче, беріть, дуже непогана пропозиція. Дякую за перегляд.